Я вам погрожував, щось робив, бо ж ви на мене весь час поліцію викликаєте.
Добрий день.
Підвищував голос, понімаєте ви чи ні?
Будь ласка, присядьте, присядьте, будь ласка.
Я буду вести відеофіксацію нашої зустрічі.
Це ваше право.
Бо ви в цьому відношенні дуже непорядна людина. Добре. Ось у мене запит до вас на інформацію. Завізуйте, будь ласка, два документи. Задня сторінка, щоб я знав. Прочитайте, прочитайте. Один у вас остається, а другий я забираю з собою. Щоб я знав під час тривоги, куди ховатися, до кого звертатися.
Угу.
І я думаю, що я доступно виклав запит і зробив все як положено по вексельному праву. Бо в даний момент ні, ні власника справжнього, безумовного, ні розпорядника я встановити не можу. Якщо будинок мій знесуть, я не знаю, куди я попаду. І чи я взагалі залишуся в місті Ковелі. Тобто дайте відповідь згідно чинного законодавства на протязі п'яти днів.
Які ваші питання є?
Питання на бомбосховище. Саме головне. Я Смірнова чотири, я говорив з жителями. Вони сказали, вони...
От є нача- начальник е, відділу цивільного захисту і екології. Послухайте, зараз він скаже вам.
Та мені хотілося б його документи подивитися, а чи його є повноваження взагалі представляти, його є якісь документи.
А, а ми... Ну, вам, я його знаю, це особисто це мій підлеглий.
Ну, про що я теж багато знаю, то я взяв витяги. Е, Ковельську міську раду і виконавчий комітет представляєте ви повноважених осіб, щоб представляли вас, я щось тут не знайшов. Його є довіреність від вас представляти перед третім особами чи немає?
У нього є службове посвідчення, він працівник.
Службове посвідчення не, не підходить. Ви є юридичною особою приватного права, тут це прописано. Навіть бенефіціар є власний документ. І я тут бачу фальсифікацію. Яке то реєстрація в дев'яностому році, ви що, двадцять восьмого третього. Ковельська міська рада була створена в дев'яносто першому році.
Розумієте, я в Ковелі народився, я пам'ятаю ці дуже добрі події. Тобто я не знаю, з ким маю справу. Я підпишу документ, домовлюся, а домовленості будуть ні.
То чого ви від мене вимагаєте підпис тоді, як ви не знаєте, з ким маєте справу?
Я з вами знаю справу. Во, ви повноважені.
Ну так я ж представляю...
Там, напи... Там написано КОВЕЛЬСЬКА міська рада, виконавчий комітет. Завізуйте документик.
Я завізую, не переживайте, що ви.
Ну, то я не хвилююся, якби я до вас шлю, а ви відповіді жодної нормальної не дали.
Ви не хвилюйтесь. Ви
Якісь е, шлете, можна сказати, електронні підписи. Ми з вами про це не домовлялися, це незаконно.
А електронний, електронний підпис не дійсний, по-вашому, да?
Я виходжу з вексельного права.
Все дуже добре.
Електронний підпис іде на окремому документі А чотири.
Так.
І з вашої власної, грубо бенефіціарної, там повинна бути довіреність електронна. А ви шлете якусь...
Скажіть, скажіть, будь ласка, Україна, держава така існує чи ні?
Я зараз вам скажу, двадцять четвертого червня дев'яносто першого року давав присягу українській державі, народу України. Все, на цьому крапка. Якщо ви вважаєте, що Україна існує, виконуйте, кому ви присягу давали. Радянському Союзу, я давав військ... присягу військову українській державі, я її дотримуюся.
Я пит...
Якщо ви проти щось маєте українській держави, заявіть це відкрито.
Я вас просто запитав.
Ні, я вам сказав, кому я присягу давав. Я не давав присягу Україні. Я не давав присягу не ухильно до Конституції та законів України. Про Конституцію України нічого не сказано. Я запит давав, присяга чинна, мене з неї ніхто не знімав. Я давав присягу в полі У Р С Р.
Ви, ви громадянин України?
Е, в якому розумінні громадянин України?
В прямому.
Ви дайте відповідь.
В розумінні закону.
Ви, ви, а ви, а ви громадянин України?
Я громадянин України.
Я громадянин згідно моїх документів. Свідоцтво про народження.
Я питаю, ви громадянин України?
Ось, дивіться, зараз я вам громадянина покажу. Бачите, свідоцтво про народження, воно повністю чинне, бачите? Читаєте, який я громадянин по народженню, де я народився. Все тут написано, все тут написано. Чинним законодавством воно визнається. Підписуйте, будь ласка. Якщо ні, то я до Криницького звернуся і далі підемо. Я ж прописав. Прізвище своє поставте і дату. Все, що мені від вас требується, щоб документ був юридично завірений. Бо як скільки вас не питаю, хто власник землі і будинку, ви завжди нічого не відповідаєте.
<clears throat> Можна гляну документи?
Ні-ні-ні, не передавайте третім.
Та спокійно, спокійно, спокійно.
Я забороняю передавати не, не, людям не встановленим. Я
Спокійно,
Почекайте.
забороняю, я
спокійно.
Я, я начальник,
забороняю. Покажіть ваші документи, шановний.
Людина відповідає за цивільний захист.
я начальник відділу.
Що ви тут?
Покажіть мені довіреність, що ви представляєте Чайку. Довіреність мені покажіть, будь ласка.
Він не Чайку представляє, він представляє міську раду.
А ми ж не в суді.
Мене не цікавить, людини повинні бути повноваження. Коли я комусь надаю повноваження, я даю довіреність. У вас довіреність є в нього чи є?
Слухайте, ви хочете отримати відповідь?
Завізуйте, завізуйте документи, я піду.
Я вам ще раз кажу.
Що? Завізовуйте документи чи не завізовуйте?
Завізовую.
Ну, завізовуйте при мені, давайте, при камері.
Інакше я буду звертатися в інші.
Та ви звертайтесь.
Значить, ви не хочете, за- скажіть, що я відмовляюся його завізувати.
Я нічого не відмовляюсь. Я п- хочу.
А чому ж ви його? Ні, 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 я третім особам не передаю, невідомим людям. Його ж документів навіть нема.
Так ми ж все одно будемо реєструвати кабінет, е, документ.
Слухайте, тут море невідомих людей сидить.
Ви завізуєте своїм особистим підписом.
Ви куди прийшли взагалі?
Я прийшов куди треба. Все, завізуйте документ.
Куди ви прийшли? Ви куди прийшли?
Якщо ви відмовляєте, скажіть на камеру, що я відмовляюсь завізувати.
Я не відмовляюсь, ми розглянемо ваш запит і дамо на.
Я не хочу давати невідомій особі, не уповноваження на це.
От дивіться, що це, от ще невідомі особи сидять.
Ну, я все одно мушу його зареєструвати.
Почекайте, шановна, витяг, бачите? Ви десь тут прописані, якщо маєте право е, представляти перед третім особою. Я вас тут не бачив. Во витяг на виконавчий комітет. Просто особа неповноважена, без документу, буде документи брати.
Я би, ви в мене документи питали?
Добре, ви відмовляєтесь.
Я кажу, ви в мене документи питали?
Я вас особисто знаю, не перший раз. Понімаєте ви чи ні? Якщо ви відмовляєтесь, все.
З- Ми, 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 ми не відмовляємося.
Чайка Ігор Леонтьович відмовився е, завізувати, відмовився.
Ми...
Все, до побачення, грубо говорячи.
До побачення.
Давайте, давайте завізуємо. Давайте завізуємо.
Ви відмовились, все. До